Потужний генератор на двісті двадцять кіловат передала Вінницька обласна військова адміністрація місту Ладижин. Придбали дизельну електростанцію за підтримки Мінрегіону та проєкту «Посилення стабільності постачання тепла населенню України».
Це завдяки нашим партнерам, завдяки Міністерству регіонального розвитку, завдяки тому, що приїжджав заступник міністра, нам доручено передати місту Ладижин в цей тяжкий час от такий потужний дизель.
Дякую. Дякую вам за.
Вартість дизельної станції – один мільйон триста тисяч гривень. Вона слугуватиме альтернативним джерелом енергії для роботи місцевої котельні.
Ну це суперова штука. І дуже-дуже допоможе, наш- допоможе нашій громаді.
Ну, його треба ставити зразу на раму, на колесну, щоб ви могли їм...
Перевозити. Да, да.
Звісно.
Генератор буде забезпечувати подачу тепла мешканцям по новозбудованій лінії теплопостачання. З двадцять восьмого листопада після введення надзвичайного стану воєнного характеру в Ладижині прокладено майже два кілометри труб тепломережі.
Дуже велика подяка е, військовій адміністрації за те, що вони нам допомагають. Дякуємо за генератор. Основна котельня, яка буде надавати найбільше потужності міста і забезпечити найбільше теплом е, будинки. Е, да, ми поставимо туди генератор, щоб коли буде пропадати електроенергія, ми зможемо підключати і забезпечувати е, роботу цієї котельні.
Будівництво двох альтернативних котелень – газової та твердопаливної – в Ладижині триває. Продовжують і роботу пункти незламності. Люди приходять погрітись, зарядити телефони і випити гарячого чаю.
Це до дванадцятої години у нас було десь тридцять чоловік, а після дванадцятої вже, мабуть, чоловік вісімдесят. Іменно тут.
Після обіду, так? Да?
Да, от до, до цього часу.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.